Вам набридли банальні види спорту?
Хочеться трішки екстриму.
Пропонуємо вам водні види спорту.
Ми знову про плавання говоримо.
Ні.
Якщо вам не вистачає драйву та екстриму, радимо вам спробувати себе у вейкборді.
Як стати з вітром однією стихією? Поговоримо про вітрильний спорт.
А без байдарок та каное зовсім неможливо уявити водні види спорту. А якщо б зробити серфінг трохи цікавішим, перетворивши його на сапспорт?
Вейксерф чи флайборд?
А можливо, сапспорт чи вітрильний?
Про це і більше дізнаєтесь у суботу о дванадцятій двадцять на телеканалі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут!